Вітаю! Зараз я покажу вам, як швидкоруч налаштувати замки ZKteco серії LH. LH – це абревіатура, що розшифровується як Lock Hotel, тобто замок для готелів. Так, дійсно, ці замки здебільшого використовуються за призначенням у якості дверних замків номерів готелю, працюючи у складі готельної CMS ЗК Biolock. Але часто трапляється так, що клієнтам просто дуже сильно сподобався зовнішній вигляд замка, який дуже пасує до їхнього інтер'єру, і в них нема необхідності у придбанні та встановленні великої кількості цих замків. Вони хочуть придбати кілька або взагалі один єдиний замок і якимось чином додати до нього певну кількість карток, яким його можна буде відчинити. Саме для такого швидкого налаштування і створена ця відеоінструкція. Є певні моменти, які я маю оголосити перш за все. По-перше, цей замок неможливо налаштувати без комп'ютера зі встановленим на ньому програмному забезпеченням Biolock з активованою ліцензією. По-друге, Biolock не працює без зчитувача ZKteco CR60W. Тобто, заради придбання одного замка серії LH вам доведеться встановити спеціальне програмне забезпечення, активувати ліцензію та придбати USB-зчитувач CR60W. Або звернутися до інсталятора, в якого це все вже є, і просто заплатити йому за встановлення та налаштування цього замка. До речі, це ідеальний варіант. Але припустимо, що той самий інсталятор, якого найняли налаштувати замок, це ви. Тоді рухаємося далі. Давайте розглянемо сам замок і спробуємо відшукати якісь кнопки, екрани, можливо, інтерфейси на кшталт microUSB або що для того, щоб якимось чином його налаштувати. Ми їх не знайдемо. Єдиний інтерфейс, яким цей замок бачить світ, це його зчитувач карток. Саме за допомогою карток і програмується цей замок. Так, простота і геніальність одночасно. Отже, в нас підключено до ПК зчитувач CR60W та запущена програма ЗК Biolock. Час авторизуватися. Вводимо логін та пароль. За замовченням логін – це admins з великої літери, а пароль – це цифри від одиниці до шістки. Після цього маємо переконатися, що в нас активовано ліцензію. Значення valid days, днів ліцензії лишилося, має бути більше нуля. Якщо у нас нема ліцензії, тобто вона не активована, ми не зможемо додати замки в систему, і нам треба звернутися до продавця, щоб він надав нам ліцензію. Також ми маємо створити саму структуру готелю. На жаль, від цього нікуди не подітися, навіть якщо у вас лише один замок. Треба створити назву готелю, створити будівлю, поверх та кімнати, якщо у вас кілька замків, або принаймні одну кімнату, якщо замок лише один. Після створення структури готелю необхідно створити користувача. Пізніше ви побачите, навіщо це.
Отже, починаємо створювати картки налаштування. Картки бувають різного типу, але в нашому випадку ми будемо використовувати лише 5 типів карток. Перший – це картка авторизації. Це щось на кшталт майстер-картки готелю, яка активує режим програмування. Після того, як ви піднесете до зчитувача картку авторизації, замок почне реагувати на інші картки налаштування. Отже, кладемо чисту MIFARE картку на зчитувач і натискаємо Make Card. Зверніть вашу увагу на те, що в кожної картки зазначено термін її дії, але саме для картки авторизації він неважливий. Далі записуємо картку синхронізації часу. За потреби можна змінити поточний час та дату, але за замовченням вона підтягується поточна. Кладемо нову MIFARE картку на зчитувач і знову тиснемо Make Card. Ця картка прописує в замок поточний час та дату. Наступна картка – це картка кімнати. За допомогою цієї картки ми призначаємо замку номер кімнати, в якому він встановлений. Саме для цього моменту ми і створювали кімнати в структурі готелю. Кількість створених кімнат має відповідати кількості замків, які необхідно налаштувати. Знову тиснемо Make Card і записуємо нову картку. Далі ми маємо створити картку аварійного відкриття дверей. Якщо у вас лише один замок, то ви можете випустити кілька карток цього типу і саме їми відчиняти двері. Але якщо вам необхідно налаштувати кілька замків, то майте на увазі, що ця картка буде відчиняти всі замки, які вказані в зоні дії картки. Зверніть увагу на наявність галочок Override Manual Lock, пересилення зачинення зсередини, та Keep Open, лишити замок відчиненим. Оберіть зону дії картки на всі будівлі готелю, на якусь одну або на якийсь певний поверх. Кладемо картку і тиснемо Make Card. Ой, якась помилка. Ні, це не помилка. Просто система просить нас прив'язати цю картку до якогось співробітника готелю. Тому що повноваження цієї картки досить високі і вона не може бути сама по собі. Вона має комусь належати, наприклад, охоронцю або що. Саме для цього ми попередньо і створювали користувача. Вказуємо особу, якій має належати ця картка. Обов'язково цього разу вказуємо термін дії картки. Ну, ми ж не хочемо, щоб вам завтра зателефонував клієнт і сказав, що в нього раптово перестали працювати картки і більше не відкривають замок. Тому треба бути дуже уважним та не пропустити цей момент. Знову тиснемо Make Card. Цього разу все вийшло. Тепер прийшла черга останнього типу карток – гостьова картка. Її ми використовуємо у випадку, якщо нам треба налаштувати кілька замків, встановлених на одному об'єкті. Під час створення кімнати в структурі готелю ви мали вказати максимальну кількість гостей для цієї кімнати. Та цифра – це якраз та кількість карток, яку ви плануєте додати до замка.
Кожна додана картка – це гість. Тому для кожної доданої картки ми маємо написати якусь біліберду в полі ім'я гостя та в полі ID вказати якісь цифри. Далі вказуємо якнайбільшу кількість днів проживання гостя. Ну, він має трохи загоститись. Далі кладемо чисту картку на зчитувач і тиснемо Check-in – заселити гостя. За цією схемою заселяємо стільки гостей, скільки нам треба додати карток до замка. На цьому етап створення карток завершено. Але все ще є кілька дуже важливих моментів, на які обов'язково треба звернути увагу. На початку це фізичне встановлення замка. Зверніть увагу на те, що замки бувають двох типів – лівий та правий. І якщо відчинення дверей назовні чи всередину можна змінити, то переставити замок з лівого боку на правий не вийде, доведеться міняти замок. Також під час встановлення замка переконайтеся, що ці дві рисочки дивляться одна на одну, інакше замок не буде відчинятися зовні. Тож давайте перейдемо безпосередньо до процесу програмування замка. Спершу ініціюємо замок карткою авторизації. Потім синхронізуємо час та дати карткою синхронізації. Далі внесемо номер кімнати в пам'ять замка. На цьому всі етапи налаштування завершено. Тепер перевіримо, як працюють гостьові картки та або картки аварійного відчинення. А зараз я продемонструю вам, як працює функція пересилення зачинення зсередини аварійною карткою. Як ви бачите, цей замок можна зачинити зсередини, прогорнувши вороток. У разі зачинення таким чином його неможливо відчинити звичайною карткою. Але якщо під час створення картки аварійного відчинення дверей ви активували галочку «Пересилити зачинення зсередини», то ця картка відчиняє замок, навіть якщо він був зачинений воротком. Ще одна функція, яку я маю продемонструвати, це скидання замка до заводських налаштувань. Ця процедура видаляє всі раніше додані картки та відміняє активацію замка карткою авторизації. Ця процедура потребує наявності ключа. З відчиненого замка виймаємо батарейки, встановлюємо ключа та прогортаємо його, доки не сховається скошений рігель. Не відпускаючи ключа, знову встановлюємо батарейки. Чекаємо на один довгий та три коротких сигнали і відпускаємо ключа. Замок скинуто до заводських налаштувань.